Що робити, коли складно? Чи варто замовчувати проблеми від команди, колективу і пробувати розрулювати їх самостійно? Моя суб'єктивна думка, що в більшості моментів, факапів і так далі, команда повинна бути в курсі. Чому? Тому що таким чином ви залучаєте людей до спільної проблеми і таким чином об'єднуєте їх, це раз. Два, ви пояснюєте людям, що ви як лідер чи ви як компанія максимально відкриті з ними і нічого не утаєте, тому що часто, ну, ми так люди збудовані, якщо ми бачимо якусь певну нещирість чи обмежену якоїсь інформації, ми починаємо цьому індивідууму чи компанії не довіряти. А саме щире пряме спілкування є ключом до розуміння і довіри в групі. Як я це використовую? Зазвичай це використовується зранку на кожноранкових мітах, на кожноранкових нарадах. Елементарно створюється план, розбір, кейс, куди рухаємося або висновок. І це досить класно збирає команду докупи і пушує вас всіх і систему в цілому до покращення певних результатів чи вирішення тих чи інших кейсів, позитивних чи негативних. Будь відкритий, не бійся людей. Сили і мудрості, підписуйся, попереду багато корисного.